Вітаю, це Сливка Дениса, SDV Channel. Що у чорному ящику? Що у сірій коробці? Давайте сьогодні швиденько і по справі. В ящику контролер MySkyBlue. От плюс-мінус такий, ну чи ще в мене їх жмені. Не так це важливо. Давайте його відкриємо і подивимось, чому цей контролер трошки цікавіший за ті, що в мене. Напевно, цікавіше, це не точно. Зараз перевіримо. Поки ми розпаковуємо цей контролер, то я вас прошу підписатись на мій телеграм-канал. У мене там багато цікавого, і насправді цей канал має форум, а на форумі є представники виробників. Так, наприклад, компанія MySkyBlue чергує в відповідному розділі форуму. Там їх спеціаліст, її там звуть європеїзоване ім'я Ейра Квін. Ну, ви розумієте, що її національне ім'я нам доволі важко сказати. Отже, виходить, що цей контролер надіслала мені фабрика. Фабрика MySkyBlue безпосередньо, для того, щоб ми розібрались, як воно. А питання тут в тому, що ніяких доручень хвалити, казати тільки добре про цей контролер в мене не було, ніяких грошей мені не платили, дали тільки цей контролер. Тому я маю об'єктивно його оцінити в два етапи. Перший етап, зараз ми подивимося, що там безпосередньо, а ще один етап, я його поставлю собі і за якийсь час зможу розказати про нього більше вам, ну і може виробнику щось такого цікавого. Бачите, жодних позначок, має бути 60 амперний, але ми все це перевіримо ще. Ще разом з вами відкриваю цього контролера. От не відкривав ще зовсім. На краюшек. Аба, тадим. Так. Багато я їх за своє життя не відкривав, чесно кажучи, тому багато що про них знаю. Книжка. Майже та сама, розберемось, чи є різниця. Сам контролер. Ага, появились тут написи. Вони такі шершаві на дотик, але от що найголовніше. Не пройшло і 100 мільйонів років, як наш виробник, ну наш, доволі популярний в нашій країні виробник, зробив на кінець-то клеми. Бачите різницю? Я вам покажу зараз, це не складно. От подивіться, все своє життя років 5-7 ми пхали в подвійні клеми. У них якось не виходило зробити нормально. От плюс два дроти, мінус, два дроти від сонця, так само на акумулятор. Ну, тобто дуже і дуже незручно. А тут у нас вперше за Всю історію є от така клемна коробка. Тут порожня, невідомо, що там мало бути. Бачите, підписали, що він indoor, тобто внутрішній. Ну, власне, і зовнішній вигляд не сильно відрізняється. Давайте порівняємо старий і новий. Оцей старенький у мене 118 прошивка, а цей, виходить, новенький. В чому різниця? Клеми, звичайно ж, клеми, клеми, клеми. Я насправді дуже щасливий, бо я за своє життя задовбався закручувати по дві штуки. Далі надпис на морді. І, бачите, вентилятор. Ось він. Тобто в нас тут виходить, що є якісь зміни. Вони буквально не косметичні, а якісь технічні. Тобто є у нас нормальна зміна тут. І сподіваюсь, це не точно, що цей вентилятор буде працювати теж краще, бо логічно видувати вверх, а не кудись в морду, коли підходиш до нього дивитися, щось тобі в харю дує. Теж варіант ще той. Що ж, я відкрив старий і новий і хочу вам сказати, що різниця доволі значна. Подивіться, як все зроблено тут, обережно, опрятно. І що в нас тут? Так, цей контролер старенький вже, це, мабуть, 118 прошивка, тобто йому скількись років, але в мене інших і немає. Бачите, теж MakeSkyBlue, вентилятор тут. Є ще одна різниця, яку я побачив, і ця різниця складається в дрібничках. Якщо ми придивимось, бачите, це в нас саморіз, ну, умовно кажучи. А з цього, з нового я вже брав, а отак буде видно, це вже з різьбою метричною, тобто вони більш якісними виглядають. Також в старому є така здоровенна алюмінієва пластина, як праска чи щось таке, ну важка. Тут немає, і тут знизу дистанційна просто планочка, бачите? Охолодження реалізовано трошки в інший спосіб, але тим не менше воно є. Чесно кажучи, не знаю, як краще, чи це означає, що тут щось заощадили, а тут типу ні, чи це означає, що це працює ефективніше. Сподіваюсь, бо виглядає це, звичайно, радикально інакший спосіб. Зрештою, різниця значна. Давайте подивимось різницю. Старий, новий. Різниця шокуюча. Тут взагалі цілком інший рівень. Мені так подобаються ці доріжки посилені. Окремо ця штука, тут немає оцього здоровенного листа, можна сказати, алюмінію, але тут закріплено об корпус, і між цим, коли воно лягає, є циркуляція, тому взагалі цікаве рішення. Далі, тут у нас все прикладається на алюміній, тобто таке собі охолодження пасивне, але виглядає це, звичайно, Ну, м'яко кажучи, так собі. Просто так собі. Особисто мене дуже цікавить, який кабель сюди влазить. Якщо пам'ятаєте, в стареньких тут ледь-ледь шістка заходила зі змазкою, можна сказати. Так взагалі четвірка, якщо з НШВІ. Тут же в мене влазить 16-ка. От я бухту взяв. А якщо ви побачите, напевно, 16 ПВ3. Одеса кабель. А вона тут, ну не та, щоб вільно, але влізла без проблем. Тому вважаємо, що максимальний перетин реальний 16 для хорошого кабелю. 25-ка не влізе вже. Давайте зрозуміємо, чи є якась реальна різниця в тому, що цей контролер з'явився, чи ну, як хоч якась користь. І вона є. Якісь фізичні відмінності, окрім косметичних, маються також. Для 12-вольтової системи у нас став 120 вольт напруга холостого ходу, voltage open contact. Тут у нас вона в інструкцію зі старого я дістав, вона 80 вольт. Так само 24 вольти, 150, 105 вольт було, 140 стало. Це значимо, важливо через те, що в нас є нові панелі. Наприклад, на 12 вольт дуже хочеться повісити дві панельки по, там, наприклад, 600 Вт Ryzen, там, де холостий хід 52 вольти. Ну, або лонги, там 600 640. В цьому випадку нам це недоступно. А в цьому випадку нам це легко доступно. І навіть три панельки якісь по там, 39 вольт напруга холостого ходу сюди пролазять, а сюди, відповідно, лише дві. Значить, ми можемо мати більше поля, більша ефективність і так далі. 24 вольта 140 стало, 105 було. Це важливо. А тепер, тут у нас найбільший був на 60 ампер, цей у нас на 80 ампер і обіцяють навіть на 100 ампер. Подивимося, як воно буде, але тим не менше, в цьому самому корпусі ми маємо більшу теоретичну потужність. Я думаю, що це хороша річ. Ви мене спитаєте, на що потрібні ці контролери, коли є інвертори такі, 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 такі і так далі. І моя вам відповідь дуже і дуже проста. Це дуже важлива штука, коли мова йде про те, що нам потрібно збільшити поле, зайняти якісь маленькі площини, які не дають нам можливості поставити кількість панелей в одній площині, необхідну для того, щоб стрінг такого інвертора чи такого інвертора працював. Тобто буде просто недостатньо напруги. Так ми беремо там якісь 3 або 4 панельки, вішаємо на такий контролер, під'єднуємо до батареї, тут налаштовуємо все, і воно прекрасно працює. Тобто ми задіємо всі площини будинку. Отже, виходить, що такий контролер, хоча він, напевно, колись був більш актуальний, ми їх ставили багато по 8, по 10 штук для однієї станції, то зараз це такий додатковий елемент для розширення наших можливостей звичайних гібридних інверторів. І дуже круто, що вони стали більш-менш адекватними по потужності, в першу чергу, бо на цей максимально на 60 амперний можна було повісити 2,8 кВт, але, ну так, якщо чесно, то ми старались не вішати більше, ніж 2,2.
Тут, відповідно, вони заявляють 3,8. Подивимось, скільки можна повісити реально. Найближчими днями я повішу його замість якогось із своїх і буду за ним спостерігати. І десь через місяць доповім вам, як воно працює. Ну, через місяць, коли буде сонечко. Як сонечка не буде, буде трохи пізніше. Вибачайте, яке життя, такі рішення. Всім гарного дня, щасливо. Прояснити ще два моменти. Перший момент — оцей вихід. Бачите, output. Він присутній і в старих, в усіх моделях. Тобто DC типу output. Відповідно, це якийсь DC вихід. В новій інструкції взагалі це ніяк не позначено. Тут у нас виходить, що, бачите, в старій якесь навантаження менше, ніж 5 ампер, DC навантаження. Чесно кажучи, в реальному житті, що сюди можна підключити, ну, гадки не маю насправді, що це може бути і навіщо воно потрібно. Тому ніколи його не підключав і не знаю нікого, хто його підключав ще. Може, є, правда, такі люди. Давайте щодо Wi-Fi. Бачите, тут є роз'єм, та і в старих є роз'єм. І колись мені дістався, не знаю, Саша подарив, Лисенко, імпортер, отаку штуку. Це Wi-Fi модуль, напевно, що зараз якісь є зміни, але у цьому вже роки 3 чи 4. Він у мене висить тут на дротах, бачите, весь в пилюці, бо, ну, мені він не потрібний. У мене коли їх було 12 штук, а зараз 7, ну, як я їх буду зв'язувати все до кучі? Ну, про що це взагалі? Мені не цікаво. Головний результат та енергія, яку вони дають. Тому ці розваги, ну, є багато хлопців, що підключають сюди розумний будинок. Ну, хто знається на цьому, хто про профі. Звичайному ж користувачу, такому, як я, це взагалі не до чого. Що в старих версіях, що в нових. Тому Wi-Fi є для бажаючих, а так, потрібен він чи ні, не знаю. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал. Дякую.